Нібито природа мала бути.
Кусты, куда сам черт не разберет. Как проклятые шли мы без дорог, и я холодным потом обливался,
О! Табір. Треба потрошки розбиватися.
опять склонялся и все шептал.
І в нас тут. А, просто в ту сторону. Нібито правильно.
Ох, заманили, ох, заманили, повесили на спину такой большой рюкзак и гадостью какой-то накормили.
І це на вогнище ставимо. На чомусь треба розбивати.
И я сказал себе, ведь я ж не идиот, и заманить меня вам больше не удастся. Вы нам сказали мне на лодочках кататься.
Хорошим.
Так я попал в боярышный поход. И понял я, что мне опять не повезло. Промок, замерз, не к лодке хоть залейся. Сказали нам, сыночек, отогрейся. И дали в руки мне огромное весло. Ох, заманили, ох, заманили, повесили на спину такой большой рюкзак и гадостью какой-то накормили.
Треба щось їсти нам.
А из палатки я не выбрался никак. Потом купили мне велосипед и научили кое-как кататься.
Нібито добре місце, хороше, приємне, замків багато. Чисте?
Педали мне кричали карапет.
Скільки нас тут? Доброго дня, шановні гості! Радий вітати вас на теренах Хмельниччини, наймальовничішої області. Наш край багатий на унікальні пам'ятки природи. Це підземні печерні лабіринти, міцні фортеці та палаци, та багато чого іншого. Говорячи про це впевнено, адже пішки обійшов з рюкзаком та фотоапаратом всю Україну, але красивіших місць, ніж Поділля, не бачив. Подорожуючи, багато зустрічаю на своєму шляху і інших туристів. Це не дивно, адже щорічно лише Хмельниччину відвідує їх близько півмільйона. Поділля завжди вважалося однією з найяскравіших, найкращих та найбагатших земель величезної Європи. Та у давнину слово «турист», на жаль, не було. А яке ж було слово? Було слово «завойовник». І завойовники також щорічно відвідували нашу землю. Але різниця між ними